Не можна продати авто чоловікам, які порушують правило військового обліку. Відповідь на питання юриста. І так, розберемо питання, які можуть бути складнощі у чоловіків, які хочуть продати свій транспортний засіб, але вони порушують правила військового обліку. Які можуть бути перешкоди? Нагадуємо всім, що військовозобов'язані мають оновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Це можливо зробити через застосунок "Резерв+", через ЦНАП чи безпосередньо ТЦК. Якщо чоловіки порушують правила військового обліку, тоді вони вчиняють адміністративне правопорушення щодо порушення правил військового обліку. Які бувають стягнення? Перше, це буде мінус 17 тисяч гривень штраф. Начальник ТЦК виносить постанову, постанова направляється до виконавчої служби, виконавець відкриває виконавче провадження та накладає арешти на рахунки боржника, хто порушує правила військового обліку, а також рухоме, нерухоме майно, зокрема на транспортні засоби. У зв'язку з чим, якщо чоловік порушує правила військового обліку і хоче продати свій транспортний засіб, але наявне виконавче провадження, тому накладений арешт на транспортний засіб, і такі чоловіки не зможуть реалізувати своє право на власність та реалізувати транспортний засіб. Так, можливо сплатити штраф перший 17 тисяч гривень та реалізувати своє авто. Але начальник ТЦК може повторно накласти стягнення вже у розмірі 25 тисяч 500 гривень щодо повторності вчинення адміністративного правопорушення. Тому чоловіки, які порушують правила військового обліку, не зможуть продати свій транспортний засіб. Наразі це можливо реалізувати право через застосунок "Дія" та продати за 15-10 хвилин свій транспортний засіб. Також можна звернутися до сервісного центру і безпосередньо у сервісному центрі продати авто. Але сьогодні, завтра чи післязавтра, 2-3 тижні, я думаю, також буде введений обов'язковий документ при продажу транспортного засобу – це військово-обліковий документ. Наразі сервісні центри також неформально запитують у чоловіків, наявний військово-обліковий документ чи ні. Поділіться, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, сервісний центр повідомляє центр комплектування та соціальної підтримки щодо таких чоловіків, які порушують правила військового обліку. Які можна зробити висновки? Якщо ви військовозобов'язаний і не оновили свої військово-облікові дані, і ви порушуєте правила військового обліку, тому у подальшому Зі спливом 2 місяців, можливо, та скоріш за все буде накладене стягнення, відкриється виконавче провадження, виконавець накладе арешт на рухоме, нерухоме майно, і ви вже не зможете реалізувати своє право на власність та продати транспортний засіб. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.